Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ярослав Ігнат'єв.
Добро.
Е, Ярослав, вітаємо вас з перемогою. Поділіться своїми враженнями від сьогоднішнього матчу.
Е, вітаю вас ще раз. Е, сьогодні була у нас дуже така тяжка гра. Ми грали проти першого місця. Е, Команда Євромікс, дуже нам хороша знайомі команди. Е, ми колись взимку грали проти них в лізі і поступилися е, їм першим місцем. Тому вирішили сьогодні помститися. Ми, як би так сказати, налаштовуємося на кожного суперника, вже, тобто, залишилось дуже тяжкі. Тому сьогодні ми налаштувалися на максимум. Е, не було навіть наших ключових гравців деяких, але в нас був настрій перемогти. Тому враження по грі: команда дуже сьогодні зграла слажено, е, виконували всі е, е, потреби тренера і змогли добути результат.
Сьогодні був відсутній ваш кращий бомбардир Ігор Тімченко. Чи не важко вам було без нього?
Е, ну, як би то сказати, незамінних нема, але так, Ігора не вистачало нам, бо хочемо, щоб він все ж таки зміг стати кращим бомбардиром в лізі. Але все ж таки, як ви бачите, без, я вже повторюсь, без ключових гравців е, сьогодні ми змогли здобути результат.
Е, Як вважаєте, чи не було розслабленості з боку вашого суперника, бо ви забили м, дуже швидко три голи?
Е, на мою думку, ні. Я вважаю, що суперник теж налаштований е, був на нас, як і ми на них. Тому сьогодні ми змогли реалізувати кращі свої моменти і здобути здо- е, позитивний результат.
Чи стане ця, ця перемога для вас е, поштовхом за боротьбу все ж таки в першій турнір, е, половині турнірної таблиці?
Е, Я вважаю, що так. Е, перемо- кожна перемога додає нам впевненості, і тому я вважаю, що ця це не зупинка, і ми йдемо далі. Ми хочемо здобути золото. Я впевнений в команді.
Що ж, добре, дякуємо вам. Дякую.